Друзі, привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Дякую, що завітали до мене в гості. Для тих, хто на каналі вперше, я повторюсь, мене звати Мар'яна, я мама двох чудових донечок. На моєму каналі ви знайдете багато смачних рецептів, творчості, крутих переробок, створення затишку в оселі та загалом я розповідаю про деякі цікаві моменти із мого життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нове відео. Запевняю, вас чекає ще багато цікавого. Якось непомітно пролетів час, і теплі літні дні вмить змінились на квапливу невгамовну осінь, що ніби хоче пришвидшити звичайний ритм життя, говорячи «поспішай, скоро зима», та з кожним днем все яскравіше загорається листя на берізці, тріпочучи жовтогарячими листочками, достигають останні томати, красуються на квітнику густі чорнобривці та хризантеми, ніби гордо вказуючи, що їх час прийшов. Тягнуться до сонечка голівки троянд, та сонце все частіше змінюється осінніми дощами. Такий час, не знаю, як вам, а мені хочеться заварити собі духмяного чаю і потішити себе якимось смаколиком, читаючи свою улюблену книжку. А якщо подумати, то що нам заважає? Тому сьогодні ми з вами приготуємо смачні булочки із дріжджового тіста із сирно-кокосовою начинкою та порадуємо домашніх смачною піцею з медовим тістом. Тому не будемо довго байдикувати. Поїхали! Для початку підготуємо всі інгредієнти, які нам знадобляться, щоб замісити здобне тісто для наших майбутніх булочок. Повний рецепт ви знайдете в описі під відео, а зараз поглянемо, що нам потрібно. Як бачите, я підготувала всі інгредієнти, тож розпочнімо готувати. До пресованих дріжджів додаємо дві чайні ложки цукру та трішки теплого молока. І добре перемішуємо. Тепер у більшу ємкість збиваємо три яйця та додаємо решту частину цукру. Та добре збиваємо їх, намагаючись подружити. До збитої маси додаємо теплого молока та розчинені дріжджі. Коли масу довели до однорідності, додаємо муки. Всипаємо її потрішки, щоб не сформувалися грудки.
І ось так частинами додаємо всю муку, яка у нас зазначена у рецепті. Коли вже мішати тісто не вдається лопаткою, тоді беремо вже його до рук і з такою ніжністю, любов'ю вимішуємо його. Вимішуючи тісто, не забуваємо про важливий інгредієнт, це соняшникова олія, додаємо її і ще раз добре все вимішуємо. Тепер нашому тісту потрібно відпочити, тому залишаємо його на сорок хвилин. Тим часом давайте з вами приготуємо смачну начинку для наших смачних булочок. Для цього до нашого домашнього сиру додаємо декілька яєць, я додаю два, можна більше, і всипаємо кокосову стружку. Та для смаку додаємо ще трішки цукру. І також я додаю ще ванільного цукру для запаху. Все ретельно перемішуємо, і наша начинка готова. Тут заглянемо до нашого тіста, і воно також вже підійшло. І з любов'ю давайте зліпимо наші булочки. Злегка ще раз вимішуємо тісто, додаючи трішки муки, щоб воно було зручне у формуванні наших булок. Розділяю його на частинки, які будуть відповідати вже формі наших булочок. Тепер кожну частинку розтачуємо. Ось так вилкою я роблю такий декоративний візерунок, тоді його розрізаю, хочу сформувати щось таке, ніби пелюстки. Тоді даємо начинку, загортаємо і ось цими пелюстками так от закриваємо нашу булочку. І ось глянемо, що у нас вийде. Таким чином самим формуємо наші наступні кульки, надаючи їм форму, додаючи начинку і формуючи ось такі цікаві булочки.
Тут у мене залишилося ще трішки тіста, і я вирішила змінити форму наших булочок. Вирішила зробити просто ось такі пиріжки зверху із надрізами. Тому формуємо їх і викладаємо у деко. Люблю спостерігати за собою, коли монтую відео, особливо коли все так швидко вдається. Монтую це відео через декілька днів після того, як готувала, всю цю смакоту вже давно з'їли, а я вже хочу щось смачненького. Сподіваюсь, що це відео і для вас стане якоюсь маленькою мотивацією потішити себе чи рідних смакотою. Коли наші булочки готові до випікання, я зверху змащую їх збитим яйцем і випікаємо в розігрітій духовці сорок хвилин при сто вісімдесяти градусах. І ось тільки погляньте, які пухкенькі, смачненькі рогалики чи то булочки у нас вийшли. Зверху притрушую трішки цукровою пудрою і можна смакувати. Тісто вийшло надзвичайно смачне і начинка також, тому рекомендую вам приготувати їх для своєї сім'ї. Це дійсно дуже смачно. На цьому наші приготування не закінчуються. Зараз ми з вами швиденько приготуємо смачне тісто для піци, родзинкою якого буде додавання меду. Підготувавши інгредієнти для нашого тіста, нам потрібно до пресованих дріжджів додати трішки теплої води і добре вимішати їх до однорідності. Цей рецепт мені подобається своєю простотою, тому що можна загалом змішати відразу всі інгредієнти і все вийде, як завжди, чудово. Тобто цей рецепт не вимагає ніяких умінь надзвичайних, це все дуже просто і легко. Тому в миску до муки ми додаємо олію, наші розчинені дріжджі, мед, теплу воду і замішуємо тісто.
Даємо нашому тісту трошки відпочити, а тим часом приготуємо, чим будемо наповнювати нашу піцу. Це може бути будь-яка завгодна начинка, яка смакує вам і вашій сім'ї. У мене сьогодні все дуже просто. Це е, варена ковбаса, це кукурудза, трішки цибулі, томатний соус, а також сир. Сьогодні я трішки проекспериментую, тому що замість звичайного твердого сиру, який я додаю зазвичай, я сьогодні спробую піцу із сиром моцарелла. Ну і в кінці поділюся враженнями, як мені і як моїй сім'ї. Тут я ще нарізаю болгарський перчик та помідорки для смаку нашої піци. Коли всі інгредієнти вже нарізані і готові, наше тісто, яке вже за цей час підійшло, розміщуємо на деко. Спочатку я змащую майонезом, потім додаю томатний соус і розміщую всі інгредієнти, які я вже нарізала попередньо. Випікати будемо нашу піцу тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. І ось, як це завжди відбувається чарівним кадром, ми маємо вже готову смачну ароматну піцу. Поки я готувала піцу, чоловік приготував ще картоплю фрі. Не завжди ми таке готуємо, але інколи хочеться себе потішити такою смакотою. Ну і доповнити це відео я вирішила редизайном старої рамки, яку колись купила на секонді, здається, за тридцять гривень. Чомусь мені завжди подобалося щось майструвати, переробляти, надавати друге життя старим речам. І чомусь ця ідея переслідує мене до сьогоднішнього дня. Сьогодні великої творчості не буде, я просто губкою наношу акрилову фарбу на рамку і вирішила зробити це в тон старої фарби. Ретельно пройшовшись білою фарбою по рамці, я вирішила додати трішки ще акрилової перламутрової для такої цікавої своєрідності. Можливо, камера не передає справжнього ефекту перламутру, але насправді рамка має цікавий вигляд, особливо коли поруч мерехтять вогники маленьких аромасвічок.
Також я роздрукувала такий цікавий постер і планую його вставити всередину рамки. Відмічаємо контур нашого зображення по формі внутрішньої підставки рамки та вирізаємо її. Все, що нам залишилося, це скласти всі деталі рамки і насолоджуватися нашою роботою. Насправді здавалося, що нічого особливого ми не зробили, та ця стара рамка знайшла своє місце у моїй спальні поруч із іншими цікавими дрібничками, що створюють особливий затишок і чарівну атмосферу. А вам дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним та цікавим, ставте вподобайку. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна! Па-па!